І що ми маємо? Зрубав я лонжерон. Над лонжероном нормально все. Туди воно не достало. Зрубав я задній піддомкратник. Він в такому стані. А за піддомкратником отаке. Треба буде оце теж робити нове. А там що у нас? А там у нас оцей весь підсилювач всередині в корозії. Нехороший такий. Треба буде його звідти якось одрубати. А тут ще трималось трішки. Підлога теж уся така дуже слабенька, плюс оці місця, плюс оці місця кріплень трубок. Ай. Тут якийсь пухир. Ну, то таке. Нас цікавить поки що ця частина. Не буду її дуже ламати, щоб я ж потім міг по ній зробити собі нові ремвставки.